Будівлю лазні Зафрана, побудовану на початку ХХ століття в центрі Рівного, будуть реставрувати.
Цей, власне, будинок це носить назву лазня Зафрана. Так тут жив Зафран з сім'єю, і біля нього з цього ж будинку була лазня. Ми розуміємо, що коли не було ще каналізації, не було води, не подавалося в квартири, в хати, то тоді ще в хати, то милися в тазиках. І от Зафран зрозумів, що є нормальна можливість заробити грошей, зробивши отаку лазню.
За інформацією з єдиного державного веб-порталу відкритих даних, у 2017 році ця будівля отримала статус пам'ятки місцевого значення.
Так як вона є пам'яткою архітектури місцевого значення, тому вона не може робитися будь-як, ні пінопластами, ні пластиковими вікнами закриватися. Тобто все має відповідно до закону. В проєкті має передбачено бути все, кожна деталька, де як цегла має обмазуватися, як робити, якими препаратами робити. Тобто цегли, цементу тут не може бути, бо марувалося на вапні. І от таких моментів є дуже багато.
У Рівному відбувся круглий стіл за участі краєзнавців та архітекторів, де представили проєкт майбутньої реставрації. Перед його розробкою провели дослідження цієї будівлі.
Принципова різниця реставрації від нового будівництва, від реконструкції, в тому, що при реставрації присутня дослідницька частина. Тобто перша частина – це вона дослідницька, це передпроектна робота. В цю частину входять хіміко-технологічні дослідження, архітектурні дослідження і інженерні та геологічні. Значить, нами були проведені ці всі роботи.
Власник будинку Василь Гайдур каже, що спочатку планував робити прибудову до будівлі, проте через внесення будинку до реєстру пам'яток не зміг цього зробити.
Я призупинив оці свої проекти і вирішив зараз зробити цю будівлю в такому вигляді, як вона колись раніше була. Зараз вона пуста, там вона багато вже деяких змін зробили, тобто деякі перегородки, які були гнилі, там дерев'яні, то все вже повиносили, порозбирали. Фактично остались одні несущі стіни. Будуть офісні приміщення і в майбутньому, може, і буде в підвалі кафе з якимось музеєм.
Розпочати реставрацію за власний кошт підприємець планує цьогоріч, проте дата її завершення поки невідома. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.